Вітаю вас, шановні студенти. З ваших коментарів я зрозумів, що виконання лабораторної роботи з визначення коефіцієнтів сил тертя спокою та ковзання викликає у вас проблеми, труднощі, то я вирішив записати таку коротеньку відеоінструкцію до виконання цієї лабораторної роботи. В тій інструкції, яка додана до завдання, ви можете знайти посилання до віртуальної лабораторії. Обираємо тертя. Для кращої візуалізації виставляємо тут всі позначки, так, щоб можна було побачити і суму сил, тобто рівнодійну, силу величини, маси, швидкість. І ось на прикладі, скажімо, ящика я вам покажу, як можна визначити максимальну силу тертя спокою та силу тертя ковзання. Ось в нижній частині ми бачимо навігацію, де можна змінювати прикладну силу. Ось у нас такий робот штовхає об'єкти. Можна змінювати напрямок сили з іншого боку, така собі від'ємна сила. Так. Ось. Ну, для визначення максимальної сили тертя спокою, а я нагадаю, що це така сила, максимальна сила, при якій тіло ще знаходиться в стані спокою. Якщо ми збільшимо хоча б прикладну силу там, на 1 ньютон, хоча б на там, десяту долю ньютона, тіло вийде зі стану рівноваги, зі стану спокою, і тіло почне рухатися, і сила тертя спокою вже перетвориться на силу тертя ковзання. Отже, ну, на прикладі ящика. Так, от прикладаємо 50 ньютонів, 100 ньютонів, прикладаємо 150 ньютонів, бачите, і сила тертя швидко впала, да, змінилася, зменшилась до 94 ньютонів. Так, а це значить, який висновок, що у нас максимальна сила тертя спокою знаходиться в межах між 94, да, ньютони, 94 ньютонів та 150 ньютонів. Ось як же ж визначити цю максимальну силу тертя? Тут у нас також є більш менші кроки збільшення прикладеної сили. Так, то давайте ми повернемось там до 50 ньютонів.
Так. І ще раз спробуємо. От якщо ми зараз знову ж таки виставимо 150 ньютонів, ящик буде рухатися, то давайте поступово збільшувати на 1 ньютон. Так, ну я вам підкажу, тут максимальна сила тертя спокою буде 125, як я визначив. Ось я визначаю 125 ньютонів. Ми встановили 125 ньютонів. Ми бачимо, що ящик ще знаходиться в стані спокою. Так, і якщо ми збільшимо хоча б на 1 ньютон, от як зараз 126 ньютонів, так ставимо. І вже ящик почав рухатися. Тобто ми вивели ящик зі стану спокою. А це значить, що у нас максимальна сила тертя спокою становить 125 ньютонів, а сила тертя ковзання становить 94 ньютона. Ну, навіть ви можете побачити, що рівнодійна сила, ось зеленим кольором вектор цієї сили позначений 32 ньютона. То ми можемо повернутися до таблиці, звернутися до таблиці і заповнити. Да? Максимальна сила тертя спокою становить 125 ньютонів, тертя ковзання 94 ньютони. Реакцію опори, я думаю, ви з легкістю, без труднощів визначите. Так само дуже легко, без труднощів ви визначите коефіцієнти тертя спокою та ковзання. Ну а далі ви можете використовувати різні об'єкти для заповнення цієї таблички. Тобто ви можете використовувати не ящик, а, скажімо, інші об'єкти, сміттєвий бак. На той же ж сміттєвий бак можна знову ж таки ящик поставити. Так, дівчину можна ще посадити зверху. Так, ну, тут різні варіанти. Навіть у нас дівчинка настільки фізично розвинута, що може втримати чоловіка та інші об'єкти, які тут знаходяться. Ось, то в інструкції рекомендована кількість дослідів, десь 6-7 дослідів, то немає таких чітких інструкцій, які саме об'єкти мають бути. Ви можете самі комбінувати. Тобто використовувати ящик, дівчинку. До речі, там одне із завдань треба визначити масу подарунка. Бачите, що подарунок у нас не має маси, тут є знак питання. Ось то ваша задача встановити масу подарунку. Ось, і виписати нижче таблички ваші розрахунки, яким чином ви заповнили цю таблицю, і відповісти на питання, які також зазначені в інструкції. Тож, нічого складного. Знову ж таки, якщо і будуть якісь питання, звертайтеся в коментарях до цього завдання. Бажаю успіхів!